16 депутатів, 17 голова. Це дає нам право розпочати нашу роботу. Але війна продовжується, люди гинуть. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув, військових і цивільних. Шановні депутати, слава Україні!
Героям слава!
Пленарне засідання 28-ї сесії оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вимкнути звук телефонів мобільних. В роботі сесії запрошені взяти участь депутати міської ради, відповідно, засоби масової інформації, керівники структурних підрозділів.
Чи будуть заперечення щодо участі запрошених? Немає. Відповідно регламенту Жашківської міської ради ведення протоколу здійснює Алла Василівна Завертана. Лічильна комісія, Олена Вікторівна.
В повному складі готова до роботи.
Готова, приступила до роботи. На розгляд сьогоднішнього пленарного засідання виноситься питання згідно з порядком денним, наданий вам, 51 питання. Всі питання опрацьовані профільними комісіями і рекомендовані до розгляду на засіданні сесії. Будь ласка, зміни, доповнення до перепрошую. Прошу прийняти порядок денний за основу. Прошу голосувати.
Бронь.
За.
Гусик. Завертана. Карпович.
За.
Корчак.
За.
Косенюк Володимир. Косенюк Олександр. Котко.
За.
Наумчук.
За.
Онищук.
За.
Сивак. Сухоносова. Цибровський.
За.
Хоменко за. Швиденко.
За.
Шелудько. Якименко.
За.
За 17 рішення прийнято.
Дякую. Зміни, доповнення до порядку денного, будь ласка, якщо є.
Хочемо звернення на голосування. Щоб звернення депутатів Жашківської міської ради до Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідності внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісти відсутніх, померлих, захисників і захисниць України, що внесені особливості селянського чи фермерських господарств за здійснення підприємницької діяльності. Таке звернення до Верховної Ради та Президента України хочу теж внести.
І що ви хочете, що звертаємо?
Ну, щоб від, да.
Читай.
Да, я читаю. Ми, депутати Жашківської міської ради України, звертаємося до Верховної Ради України від імені громадян, у яких живуть і працюють і повертаються з фронту захисники і захисниці України, учасники бойових дій, особи з інвалідності внаслідок війни, а також родини загиблих, зниклих безвісти чи померлих героїв. У зв'язку з продовженням повномасштабної війни та зростанням кількості громадян, які потребують не лише вдячності, а й реальної підтримки з боку держави, надзвичайно важливих є ініціатива, закладена в законопроекті про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідності внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісти зниклих, померлих, захисників, захисниць України щодо ведення особливого селянського чи фермерських господарств та здійснення підприємницької діяльності. Законопроект передбачає системну державну допомогу цій категорії громадян у доступі до земельних ресурсів, Започаткуванні фермерської чи підприємницької діяльності, пільговому кредитуванню, освітній підтримці, правовому консалтингу та реалізації продукції. Так, зокрема, даний законопроект передбачає надати право учасникам бойових дій, членам їх сімей та загиблих захисників, захисниць, особам з інвалідністю внаслідок війни, які виявили намір проводити господарську діяльність у сфері сільського господарства, на першочергове отримання в постійне користування 2 гектари землі.
Будь ласка, шановні депутати, як ви розумієте, що маємо приймати рішення в рамках діючого законодавства і в рамках своїх повноважень, які наділені нам законодавством. Якщо від юридичного відділу є якісь зауваження щодо цього, можемо приймати будь-які рішення, чи все-таки в межах своїх повноважень. Ми зараз будемо виносити на включення до порядку денного ці зміни. Будь ласка, подумайте.
Ну, оскільки надання земель є повноваженнями ради, то по суті ми можемо просити рекомендувати щось, певні дії вчинити чи не вчинити, чи висвітлити в законі іменно по наданню земель, а по допомогах інших з державного бюджету тут начебто і не зовсім наші повноваження.
Зрозуміло. У когось є ще зауваження, запитання?
А можна просто, щоб більше трошки коротко роз'яснили, з яким ми звертаємося.
Ну, то пояснити я суть звернення не зрозуміла.
Ми хочемо звернутися щодо підтримки законопроекту якогось нового, чи
Да, ми хочемо звернутися до Верховної Ради та до президента, щоб вони внесли законопроект для підтримки даних категорій.
там є конкретний законопроект якийсь, чи це тільки ми їх...
Да, це фракція «Батьківщина» виносить даний законопроект і просить, щоб ми його підтримали.
Ну, тепер тоді
Тут нема номера законопроекту, я так розумію.
Дивіться, ну тут же ж ми не можемо брати участь у законотворчій діяльності. Ми ж вже про це говорили, коли ви просили розглянути ті, які подавала Стасюк. Тобто в нас є повноваження і є чітко прописані, із якими зверненнями можемо звертатися до органів, в тому числі Верховної Ради, Президента України. Ну, я, наприклад, не зрозуміла самого суть звернення. Тобто воно має, по-перше, бути оформлено якось правильно, по суті, мати письмове і а потім виноситися до порядку денного.
надати
Ну, так я розумію.
Ну, ми ж навіть не бачимо номера цього законопроекту, щоб перевірити це повноваження.
Ну, так я розумію. Та ні, ну чекайте, дивіться, не мають права. Взагалі суть самого, це депутатський запит чи депутатське звернення. Відповідно до закону є до нього вимоги, яке воно подається, так? Ну,
Ну, я зачитаю ще заголовок. Звернення депутатів Жашківської міської ради до Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту. Ну, номера немає законопроекту, так я розумію? Просто назва.
Да, поки немає.
То його нема взагалі чи поки немає?
Ні, його фракція «Батьківщина» видвигає поки.
Про внесення змін до деяких законодавчих актів.
Да, вони просять, щоб ми підтримали на місцевих рівнях дане звернення.
Будь ласка, хто ще готовий висловлюватися чи запитання для уточнення?
То я рахую, що юридичний відділ все-таки нам має зараз надати юридичну оцінку стосовно того, чи в компетенції міської ради, Жашківської міської ради виносити і вносити такі пропозиції щодо законотворчої діяльності і звернення до Верховної Ради та президента щодо саме розгляду законопроєктів.
То це не
Навіть якщо його і немає, ще номера ніякого, да, то чи ми вправі звертатися із такими зверненнями щодо, чи є це компетентністю саме міської ради. Дякую.
Добре, якщо зараз не готові, то скажіть, будь ласка, Віта Олександровна, якщо не готові, ну будемо просити тоді переносити це питання.
Ну, я ж не бачу самого законопроекту, але загальна позиція, що міська рада може ініціювати якісь пропозиції лише в межах своїх повноважень.
То вивчити.
Тобто, що стосується нашої 26 статті,
Що треба вивчити наші повноваження?
То вивчіть.
от, це наші повноваження, і ми можемо підтримувати чи просити винести певні законодавчі ініціативи. Що не стосується повноважень ради, ми не втручаємося у законотворчу діяльність.
Просто якби був проект уже готовий, ми могли б просити винести
Тим більше, що закону немає.
Дослідити його, да.
і підтримати.
Підтримати.
Ну, якщо його ще не існує, а ми просимо розробити проект з урахуванням цього, то на рівні депутатів місцевих рад такого не може бути, бо є або мається звернутися до регламентної комісії і законотворчого комітету про включення питань. Ну, це має бути так, тому що закон розробляється і подається саме перше через комітет законотворчості у Верховній Раді, який вивчає дані питання і потім формується проект, який буде виноситися на розгляд депутатів.
Але щоб не зробити помилки, я думаю, що юридичному відділу потрібно досконало вивчити дане питання і на цей лист дати
Зрозуміло.
Я теж так думаю.
відповідь або да, або ні. Щоб все було юридично правильно. Моя така думка.
Я ж не, ні, я не зрозуміла, чи це звернення. Ну, воно має бути кимось підписане, вони ініціювали.
Ну то юристи мають опрацювати це, то й буде зрозуміло.
Ну я ж вам зачитую ще раз. Звернення депутатів Жашківської міської ради до Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту.
Ігор Андрійович, я не про це, я про те, що хто його в нас на раду виносить, ініціював. Воно має бути в письмовому вигляді.
Яка Хто його ініціював?
Яка фракція?
Ну, тобто є процедура винесення питання, щоб прийняти рішення. Депутати можуть підтримати і винести це рішення. Підтримати звернення такої-то фракції щодо звернення туди-то, туди-то по питаннях таких-то, таких-то.
Ну, тут уже текст, я так розумію, Геннадій, написаний від імені депутатів Жашківської міської ради.
Да.
Ну, да.
Бо підписаний депутатами Жашківської міської ради, правильно?
Да.
Зрозуміло. Ну, давайте не будемо йти всупереч діючого законодавства, розглянемо це цивілізованим шляхом. Якщо у вас є звернення, ну, ви начебто і не мали від усіх депутатів, поки ми не приймемо це рішення, то тоді, будь ласка, ну, підготуйте звернення, ми його проведемо через регламентну комісію і приймемо рішення. Є така пропозиція.
Підтримую.
Ну, ви погоджуєтесь?
Підтримую.
Добре, дякую. Тоді змін в порядок денний немає.
Немає.
Зрозуміло. Прошу голосувати в цілому за порядок денний.
Грунь. Гусик. Завертана. Карпович. Корчак. Косенюк Володимир. Косенюк Олександр. Котко.
За.
Наумчук.
За.
Онищук.
За.
Сивак. Сухоносова. Цибровський.
За.
Хоменко за. Швиденко. Шелудько. Якименко.
За 17 рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати. Прошу порядок денний переглянути. Якщо є конфлікт інтересів, нагадую, заявляйте. Тамара Степанівна, будь ласка.
Я хочу заявити про конфлікт інтересів по питанню 34 і по питанню 47. Да, в частині голосування, значить, по цих питаннях я не буду приймати участь.
34 Карпович. Конфлікт інтересів.
34, 47.
34 Карпович, Тамара, конфлікт інтересів. Ти Корчаков конфлікт, пожди, ось. Карпович, да, конфлікт інтересів. Там закресли. І 40 яке?
47 і 34.
47 Карпович. Конфлікт інтересів.
Добре, Олена Вікторовна, зафіксували, так?
Зафіксували.
Більше заяв про конфлікт інтересів немає. Немає. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Питання з 1 по 10. Вношу пропозицію розглянути об'єднано. Повторюю, всі питання опрацьовані комісією з питань планування, бюджету та фінансування. Рекомендовано позитивно розглянути на сесії. Олена Вікторівна, підтверджуєте.
Підтверджую.
Якщо немає заперечень щодо об'єднаного голосування, прошу переглянути. Можливо, виникають якісь запитання.
Да, будь ласка.
А по військових, ті, що отримані погодження, ми їх включаємо в цей військове виділення коштів для військової частини, які отримали погодження обласної військової адміністрації.
Ті, які отримали, я нагадую, у нас є фонд, який ми запланували, і ми з тих коштів вже, в принципі, без рішення сесії маємо право купувати. Вже сьогодні ми отримали погодження, і вже я дав розпорядження про оголошення тендерної закупівлі на ці засоби.
Дякую. Голосуємо.
Ще, будь ласка, запитання. Немає. Прошу питання з 1 по 10 голосувати об'єднано за основу і в цілому.
Бронь. Вусик. Завертана. Карпович.
За.
Корчак.
За.
Косенюк Володимир. Косенюк Олександр. Котко Михайло. Наумчук.
За.
Онищук.
За.
Сивак. Сухоносова.
За.
Цибровський. Хоменко за. Швиденко. Шелудько. Якименко.
За 17 рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання з 11 по 19. Питання, що торкаються житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва та сфери послуг. Розглянути комісією профільною і рекомендовано до розгляду на сесії. Володимир Вікторович, чи Віктор Володимирович, ви, перепрошую, підтверджуєте, що розглянути позитивно, зауважень немає. Пропоную об'єднати розгляд цих питань і винести голосування об'єднане. Зауваження, заперечення, пропозиції, будь ласка, якщо є.
Немає.
Немає.
Прошу питання з 11 по 19 включно голосувати за основу і в цілому.
Бронь. Вусик. Завертана. Карпович.
За.
Корчак. Косенюк Володимир. Косенюк Олександр.
За.
Котко. Наумчук.
За.
Онищук.
За.
Сивак. Сухоносова. Цибровський.
За.
Хоменко за. Швиденко. Шелудько. Якименко.
За 17 рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання з землевпорядкування. Питання з 20 по 51 порядку денного включно. Прошу перегляньте. Якщо є зауваження, будемо обговорювати. Якщо немає, прошу пропозицію вношу голосувати об'єднано.
Вона голосує за решту питань, за 34, 47, конфлікт інтересів. Питання 34,
Марина Юрівна, підтверджуєте, що комісією розглянуто.
Так, да, комісії було всі розглянуто, пропоновано на розгляд сесії.
Добре, шановні депутати, питання з 20 по 51 питання землевпорядкування. Прошу голосувати за основу і в цілому.
Конфлікт інтересів 34, 47 питання. Карпович Тамара не голосує, решта питань голосує. Брунь.
За.
Вусик.
За.
Завертан. Карпович.
34, 47 не голосую, остальні голосую за.
Корчак. Косинюк Володимир. Косинюк Олександр. Котко.
За.
Наумчук.
За.
Онищук.
За.
Сивак. Сухоносова. Цибровський.
За.
Хоменко за. Швиденко. Шелудько. Якименко.
За 17, крім 47-го, 34-го, рішення прийняте.
В смислі? Там по 15, Там 15, там
Ну, там, да.
Але ж рішення
17. Обидві всі рішення прийняті.
Не
З різною кількістю.
Рішення прийняті, просто в протоколах ви відображаєте кількість людей, які голосували за.
Так.
Різною кількістю. Там 15, тут 17.
Добре, дякую, шановні депутати, за плідну.
16, господи, дівушка, 16.
У мене нема калькулятора.
Нема калькулятора.
16 і 17. Рішення прийнято.
Дякую, Людмила Миколаївна. Вам треба, мабуть, калькулятор. Ви вчитель.
Це не мені, це ось дівушці.
Це мені.
Все благополучно з калькулятором. Да.
Добре, прошу, у кого є інформація, зауваження, можливо, до підготовки до пленарного засідання чи інформації. Інна Юріївна, у вас є якісь повідомлення, інформація про заходи, які будуть відбуватися в нашій громаді, і депутати мали би знати про них для того, щоб взяти участь.
Ну, у нас розроблений план заходів на серпень місяць. Алла Василівна, я так розумію, подала всім. Якщо якісь запитання є і доповнення, то будь ласка.
Так, всі бачили.
Є? Надавали, Алла Василівна?
Да.
Да, всім скинути, всі ознайомлені.
Всім скинути. Я не ознайомлена, я просто бачила, що десь.
Ознайомтеся.
Ознайомтесь, хотілося б, щоб всі депутати брали участь, як приклад для всієї громади.
Що цікавенького у нас буде?
Прочитаєш.
Не трындіть.
З цього приводу нема зауважень. Дякую.
Ні, ну.
Можливо, у керівників відділу управління є якісь питання чи інформація? Немає. Ще депутатів до керівників. Добре, шановні депутати, всім дякую за роботу, всім бажаю єднання, мудрості для того, щоб отримати найшвидшу перемогу з найменшими втратами в Україні. На цьому оголошую 28-му сесію міської ради 8-го скликання закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Вдалого дня і гарного настрою!
Дякую.